Що за мною не так? Ану, дивимося, дивимося. А якщо ближче, видно? Я вчора сама пофарбувала волосся. Ну і оце все, оці сліди фарби на обличчі лишились. До чого це відео? До того, що я перепробувала майже все, що знайшла в інтернеті. От, ацетон не працює, олія, прямо олію ледве оддерла потім від волосся, бо весь лоб був масний, це страшне просто. Господарське мило, яке завжди допомагає, не працює. Харчова сода, харчову соду попробувала на руці, бо так фарбувала, що й рука, ось бачите, ось слід, харчова сода навіть руку не взяла. Може, в когось є якийсь засіб для дівчат, які іноді зриваються і самі фарбують волосся, як це все оддерти. Єдине, що допоможе, я вам скажу, це завтра помити голову. Хай вона ще день отака страшна походить, фарба закріпиться, а за день воно само від шкіри одійде і буде нормальний волос. Ну, зато сивину не видно. Бачите, сивини нема абсолютно. І ще, що цікаво, приходжу на роботу, кажу колезі: "Ти не дивись, що я така страшна, воно скоро зійде, це я пофарбувалась". Вона каже: "А що случилось?" Я зрозуміла, що людина навіть не бачить. От оце ми з нашим оцим задротістостю думаємо, що йдеш по городу, і всі так і тикають пальцем, що в неї на голові ось шапочка із фарби. Ніхто нічого не бачить, все нормально. Жить можна. Завтра помию голову, і не буде взагалі нічого.